Всім привіт! Ви на каналі Я І МОЄ ХОЗЯЙСТВО. Зараз утро. Вигнав я своїх кіз на двір. Вот. Уже відколи тепло, я їх виганяю кожен день на двір. Вони в мене тут ходять. Зараз їм дав сіна, вони їдять. Вот. Подоїв уже їх, напоїв козенят. Вот. І їдять сіно. Виганяю їх на двір, вони тут собі ходять в загоні. Вот. Тут у них така от кормушка. Ну, як у мене в сараю. Засунула коза голову і їсть. Вот так і в них тут. Вот. Тут у них каструля з водою, вони п'ють. Вот. Вот так от. Тут була гола земля, я понастеляв тут соломи, старого сіна знайшов. Таке, щоб вони мали собі де лягати. Да, козюльки? І вони тут ходять на дворі. Вот. Навоза в сараї теж менше. От, коли вони в сараї круглосуточно, тоді я в них чистю кожен день. Ну, а зараз уже через день чистю. От, бо вони в основному тут на дворі ходять. Отут великий у них загон отакий от. От, аж тут, тут, тут. І отак от вони тут ходять. От, даю їм по чуть-чуть сіна. Вот. Це з'їли. От, потім принесу ще дам. Ще не даю багато, бо тоді вони сильно розкидають і не їдять. А так вони все з'їдають. Да? Ромашка. Ромашка. Сьогодні другий раз вже будемо їх глистогонить. Уколи будемо робити, да? Дуня. Кромі Зірки. Бо Зірки я тільки коли? Позавчора вечором тільки дав перший раз таблетку. От, бо вона намного пізніше котилася, ніж ці три. От отак от. Всі їдять. Два рази треба глистогонити. От перший я раз проглистогонив і зараз уже другий. Це все время молоко пити не можна, так що все випивають козенята. От Зірка п'є воду з каструлі. Вот. І от отак от. Щоб не було у них ні глистів, ні вошів, ні лишаїв. От, щоб цього всього не було у них. Да? Дуня? Ну, отак от всі їдять. А тут лугове сіно, тут хороше. Вони тут собі все вибирають і їдять. От отак от. Бігають тут. А козенята в сараї там. Молока напилися та й. От Зірка п'є воду. Молока напилися та й скачуть. А ці тут собі їдять. Ну, чого ти її кусаєш? Не кусай.
От. І хочу розказати, у мене дві кози, у двох кіз був мастіт. Хочу розказати, як я його лічив. Я не дивився ні відео, не питав. А отак от по-своєму, мазями я не мазав. От, котилися в мене кози, і от у Дуні, і у Ромашки був мастіт. У Дуні був мастіт, в неї аж тверде було вим'я, аж камні. Ну, зараз вим'ячко м'ягеньке, так що. Вот. Як я побачив, що мастіт, я сразу і кіз оставив з козенятами. От, у Ромашки два, а у Дуні один. От. І вони, коли хотіли, смоктали її, розбивали вим'я, буцали. І ще три рази в день, о, всі ходять. І ще три рази в день я доїв їх повністю. Що ти хочеш? Лізеш до мене. Доїв їх повністю, здаював три рази в день і робив масаж. От. Розтирав вим'я, розгрівав, теж як козенята дуцав і повністю здаював молоко от три рази в день і масаж робив. У Дуні пройшов мастіт за 4-5 днів, у Ромашки десь за неділю. Вот. І пройшли мастіти. Мазями я не мазав. Ну, звісно, можна мазати, але якщо мазями мазати, то козенят не треба пускати. А так вони коли хотіли, висасували повністю, не було в них молока. І ще я здаював. Звісно, коли коза з козенятами, вона молоко не так припускає, треба трохи сидіти і просто пусті дійки доїти, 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 аж тоді вже коза припускає молоко. Є такі кози, що взагалі не припускають молоко, що взагалі не хочуть. Ну, Дуня сразу віддавала, а Ромашка треба було їй трохи вперед мастіт, ой, масаж робити, а потім уже доїти. Тоді вона теж припускала молоко і повністю я здаював. Мазями я не мазав, а от козенята смоктали. Масажі робив, повністю здаював і, слава Богу, пройшли мастіти. Вот. Я розказую, як я лічив. А по-другому, як можна лічити, я не знаю. От. Тоже, наверное, що мазі мазати вим'я козі. Тоже масажі робити. Вот, щоб не було тверде вим'я. От отак от. А козочки тут ходять. Да, бо питали в коментарях, що робити, якщо в кози мастіт. От. Я розказую, як я робив, а по-другому я не знаю.
Ну, отак от. Но мастіт у них пройшов. От вони тут всі ходять. Тут ще у них будка тут, де качки були, вони тут теж заходять. Де козюльки? Зараз вони поїдять, потім воду будуть пити, а потім вже ляжуть, будуть собі лежати, віддихати. Потім я їм ще принесу сіна дам. Потім ще по чуть-чуть даю, щоб не багато. Отак от мої козульки ходять, да, Ромашка? З пола збирає. Що ти там на полу їсиш? Сіно підбираєш? От Ромашка бачив з пола їсть сіно, но другі кози не бачив. Де Ромашка? О-о-о. Дуню вони трохи обіжають. Вот. Ромашка вона старша коза в стаді. От. Коли їм треба воду, пішли, попили. От. Надо їсти, пішли собі, поїли. І ходять тут. Тут були качки, але зараз качки в сараї. Вот. Де? Всі їдять. Вибирають. На ніч теж сіно даю, днем сіно. Їдять. От поки з вами говорив, почти вже все з'їли. Де козульки? Їдять. Ну от отак от. Відповів на коментар. Що робити, якщо в кози мастіт. Ну, розказав, як я робив, а по-другому не знаю. І відео теж я не дивився, як можна лічити. Ну, отак от. От. А якщо от три рази в день доїти, ще може хтось спитає, а що ж тоді козенятам лишається? Козенятам лишається, вони наоборот частіше голодні і частіше смокчуть молоко у кози. Вот. І частіше буцають, масажі теж роблять козенята. І отак от мастіт пройшов, і козенят я забрав. Ромашкині два козенята я зарізав на тяг, а Дуніно він і єсть. Перший день Дунін козлик не хотів пити молоко, а потім я його швидко на миску перевчив, бо сутки голодний побув. І так захотів пити молоко, що з миски пив і до щас п'є. Так що якось так от козульки їдять. Хто що. Лягають вони теж тут на соломі, отако тут лягають. Вони люблять отут, їхнє місто, де лежати. Ну, отак от. Да, Дунька? Показав вам, де мої коски ходять.
Вот. Тут були обичні ясла. Потім я ще зробив отак, прибив, щоб коза засунула голову і їсть. Щас це з'їдять, ще їм насиплю. Ну, отак от. Такі от діла. Всі їдять. От вся обора їхня, де вони ходять. Вот, вот. У них тут місця багато. І побігати, і походити. Каструля з водою. От, відра два випивають. Щас утро, одне приніс. Випили вже десь пів відра, потім ще принесу. О, скільки місця, а вони всі в один вугол лізуть. Да? Ну там же ж вкусніше. Я ж з цієї сторони вкусніше сіно ставлю, да, Дуня? Всіх сторон одинакове сіно. Ну, їм як удобно. От отак от. Такі от діла. Всі їдять, ходять. Да, Дуня, відганяють тебе. Показав вам своїх кізочок, як вони тут собі ходять, їдять. Бо не показував, це вони вже який четвертий чи п'ятий день вже тут ходять. Виганяю їх на двір. Щас тепло, так що їм тут на дворі вообще нравится. А якщо я їх не вижену на двір, то все, будуть мекати, кричати: «Пусти нас на двір». А тоді вже на двір пущу їх, пускаю, і вже не мекають. Вже все, тут ходять. Вже не хочуть в сараї сидіти. А мені лучше. Мені наоборот добре, що вони хочуть на двір. Нехай йдуть собі тут ходять. Їдять, да? Бігають. Ну, отак от. Все, таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І всім. Ой, не бий її. Оце ж сама старша. І ще вспомнив, питали мене <clears throat> за висоту ясел. Я в коментарях відповів. В сараї. Я міряв 40-45 сантиметрів. Но для кіз не вище 40 сантиметрів треба. Вот. Вот. 40, там, де Дуня з Зіркою, там 45 десь. 44, а де Машка з Ромашкою, там 43. Ну, отак от. 40-45 сантиметрів у мене висота у кіз ясел. І теж, як тут, отак от коза засунула голову і їсть. Наїдаються. Все. Всім до зустрічі, всім пока-пока.